Всім привіт! Літо в розгарі, на городі з'явився перший врожай і саме час приготувати надзвичайно ніжний, смачний та корисний супчик-пюре із власних овочів.
Біжу на свою грядку, вириваю ось такий класний ексібішн, цибульку. Ексібішн – це взагалі моя любов. Цибуля солодка і при тому надзвичайно великого розміру виростає. Також вирощувала сама з насіння. Перший раз я початківець в вирощуванні цибулі, але дуже гарний результат. А тут у мене росте Рамата ді Мілано. Італійська цибуля така червона. Далі йдемо сюди і знаходимо у кущику ось такого смачного красунчика, молодесенького. Гляньте, який. У мене, до речі, всього 6 кущиків, але ми їмо досхочу кабачків. А тут одразу десерт. Можна скуштувати. Тепер йдемо до грядки з капустою і знаходимо тут ось таку класну смакоту велику. Зрізаємо. Трошечки однією рукою незручно. Ось така краса в нас виросла. Вирощувала сама всю капусту з насіння. До речі, підростають нові. Капусту нічим не обробляла. Білокрилка трішечки була напала, але десь сама зникла. Не знаю, де вона поділась. Тепер обов'язково молоденьку моркву. Як же супчик без моркви? Ось така в мене вже красуня виросла. Йдемо готувати. Ще одну картоплинку. Ось таку невелику, щоб супчик був дієтичним.
Забуваємо про свіжий молоденький часник. Ось це я візьму для супчика. Такий от красунчик. Часник ось так довільно нарізаємо, можна не дуже дрібно, тому що все це потім піде під блендер.
Смажуємо на розігрітій рослинній олії.
Цибулька з часником вже стають прозорі, гарно пахнуть, зменшились в об'ємі, можна додавати картопельку і моркву. Накрити кришкою і залишити ще на хвилин 10. Як гарно овочі пустили сік. Тушаться наче в своєму соці. А тепер додаємо кабачок. Теж довільно ріжемо, не обов'язково дрібно, оскільки це все буде потім перемелюватись на пюре.
Додала також цвітну капусту і заливаю все це кип'ятком. Заливаю небагато, буквально половинку, тому що все це потім втушиться і стане набагато менше в об'ємі. Готові, а в мене є ще ось такий сушений перчик пекучий, бо ми дуже любимо їсти гостреньке. Я його прямо ось так в руці роздавлюю і посипаю. Одного повністю достатньо, щоб був гарний пікантний такий гострий смак. Ну і тепер все це погружним блендером гарно збиваємо. Тепер, коли ми все збили в пюре, додаємо молоко або вершки, що у вас є під рукою, що ви більше любите. Я додаю молока стільки, залежить від того, якої консистенції супчик я хочу зробити, чи густіший, чи рідший. І це все я довожу до кипіння. Ось такий він стає ніжний, гарний, такого гарного кольору. І гляньте на його консистенцію. Це просто рай для шлунка.
При подачі я ще люблю посипати тертим сиром. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, буду дуже рада.